Народ, всім привіт. Добрий ранок. З добрим утром. В кого як утро починається, в мене з чашечки кави. Чаєманом, кофеманом, молокоманом чи кефіроманом привіт. Хто що п'є, не знаю. Пишіть в коментарях, хто звідки. В общем-то, ось проснулась, <coughs> насипав її, покормив. Ну, не любить вона вже на руки, ось вона. Маленьке, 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 моє хороше, не кусайся. Так, ось, привіт подписчикам кажи. Привіт, я виспалась, я хорошо себе вела. Їй там тепло. Вона вчора, я працював, а жінка з дитиною гралася з нею. То каже, награлася, набігалась, чудила, звісно, вже вона активніше набагацько. То сама вже награлася і до дверей, типа, показує, ну, типа, ведіть мене, типа, в домівку, в будку свою. Вже спать. Їй тут в хаті температура жарка, ну, шерсть в неї така. І то есть там є свіжий воздух і, ну, теж не холодно, я думаю, для неї. А-ля-ля. А сьогодні мороз. Я не дивився, скільки градусів, а машина, лобове стекло. Ну, десь -1, ну. А вчора таки <clears throat> проїжджаю, да, всі машини біленькі, ті, що всі цілий день стояли. І такий стою, стою. Даже музику в машині слухав, коли як бабахне. От. Я музику виключив, вийшов з машини. Вокруг подивився, все наче тихо. Ну, десь близько, десь близько. І жахнуло добряче. Так це біля мене, а там, де не, ну, де воно бахнуло, що люди рядом живуть, то там, мабуть, і двері повідкривалися. Адель, поїж, поїж ще. Ото таке, народ, так що, ну, бачите, сьогодні так надо. Адель, Адель, що ти там собі вигризаєш? Хватить, аж пищиш. То цей, надо жити одним днем, бо, бачите, так можеш і, в принципі, і со здоров'ям будь тебе все гарно, і все будь, а так раз прилетіло і все.
Ото таке, в общем-то. І так, і продукти подорожали, і та ось, наверное, і паливо к Новому году все полізе вгору. Коротше, жити стає веселіше. Ну, то хоч, як кажуть, по тисячі дав, хоч якось комунальні послуги, та є допомога. А так, конечно, да. Та я не знаю, всім тяжко жити, навіть ті, хто і 15-20 тисяч получав в місяць, воно теж не знаєш, куди їх там, ну, придумати. Особенно хто живе в арендованих квартирах, то там за аренду заплати, комуналку заплати і считай, там їх і немає. Хто курить, то взагалі сигарети. Я то так не палю ці цигарки, а ну, буває, як випиваю, там ось пачку брав, я охренел, 170 гривень пачка сигарет. Бутилку взяла, грається. Да, а ось скоро підходить Новий год, хто як там буде що готувати, то продукти теж підготуються <laughs> до ваших покупок. Не знаю, як там не кажи, раніше якось ми скуплялися, все якось. Продукти соответствовали ценам і, в принципі, і зарплати були, хай там не такі заоблачні, но на все хватало там, особенно насчет питания, то не заморачивалися. А сейчас так заходиш, да, і ти вже починаєш думати, та то нафіга, зачем воно буде в холодильнику лишнє лежати. Такі, о, їсть, їсть. То якось так. Ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного, позитивного дня. Гарно відпрацювати цей початок <clears throat> неділі. Ну і все. Всім всього гарного. Пишіть в коментарях, задавайте питання.